шістдесят восьму річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників відзначає наша держава. Традиційно до цього свята проводяться заходи у закладах освіти. Учні відвідують музеї, пам'ятні місця, де відбувалися запеклі бої Великої світової, місця масових поховань воїнів цивільного населення. Майже в кожному населеному пункті нашої держави є меморіальні комплекси, які зберігають пам'ять про учасників тих трагічних та героїчних подій. В Коломиї про цю дату теж не забули. двадцять восьмого жовтня ми повертаємося своєю пам'яттю до тієї фашистської окупації, яка тривала тисяча двісті двадцять п'ять днів та ночей до осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. шістдесят вісім років тому Радянський Союз здобув велику перемогу, яка звільнила Україну від фашистського ярма. Із цієї нагоди в Коломиї на площі Скорботи представники влади, ветерани та молодь поклали вінки і вшанували пам'ять тих, хто загинув за роки війни. На площі Скорботи зібралися люди, які шанують минуле, розуміючи, що все-таки без нього у нас не було б такого теперішнього і майбутнього. Можливо, не було б і незалежної української суверенної держави, не було б нас. Як би хто не ставився до подій тих років, все-таки ми повинні усвідомити, люди гинули за ідею, вони рятували вітчизну. Таких поривань зараз все менше.